Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні, як ви вже здогадалися по назві відео, буде невеличке оновлення мого, так сказати, парфумерного гардеробу. Я не можу сказати, що у мене супер велика колекція, але порівняно вона не маленька. Тому, мабуть, все ж таки парфумерного гардеробу. І я розповім вам, якщо ви, може, дивились моє попереднє відео, то я розповідала, що в мене з'явилися нові аромати від Lataffa. І в цьому відео я знову ж таки докупила два арабських парфумчики. Один Lataffa, а один від Armaf. Коротше кажучи, з минулого відео, якщо хтось не бачив, я розповідала про просто знахідку, просто шедевр, це Lataffa teriyaq intense. Є Lataffa просто teriyaq, і він мені чогось, коли я його тестувала, не сподобався. Хоча опис і в інтернеті прям просто якийсь бум був про цей аромат, всі говорили, казали, що він прям такий класний, шикарнючий, шедевральний. Ну, я спробувала, але на фоні ось цього аромату він, ну, цей аромат просто затьмив мені все. Я зрозуміла, що я його дуже сильно хочу, хоча це така чоловіча, знаєте, лінейка, і, блін, я купувала його, в принципі, для чоловіка, але я сама дуже, дуже активно ним користуюсь, він мені дуже сильно подобається. А якщо будете писати мені коментарі про мої вії, то це у мене накладні. Я їх наліпила для відео, потім зрозуміла, що вони мені не дуже так уже і підходять, і... а знімати вже немає сенсу. Так що нехай хоча б одне відео буде у мене таке дебільне. Teriyaq Intense – це такий амброво-деревний, теплий, замшевий, зігріваючий аромат. В ньому, мені здається, присутня трохи навіть ваніль, якісь гурманістичні солодковаті ноти теж я відчуваю, легкі алкогольні ноти, навіть трішки пудри. Тобто такий він прям класний-класний. І мені здається, це досить такий унісекс аромат, який підійде як хлопцям, так і дівчатам. Дизайн – це просто окремий вид мистецтва. Просто обожнюю аромати, стійкість і шлейфовість у Lataffa. В моєму попередньому відео була така дискусія, що Lataffa стали небюджетними, типу, раніше вони коштували тридцять євро, а зараз вони коштують уже в районі п'ятдесят євро, і це не бюджетно. Я купувала за тридцять п'ять Teriyaq Intense, і за тридцять можна було придбати аромат під назвою Haya. Купувала на сайті Makeup. Makeup крапка ю а вам в допомогу. Звичайно, я чекала знижку. Звичайно, я чекала знижку, бо без знижки я, знаєте, теж купувати не люблю. Так що ловіть лайфхак. Звичайно, якщо ви будете замовляти в інтернеті, в якомусь інтернет-магазині, якомусь приватному, то там буде своя націнка і не буде таких цікавих знижок. Тому треба знати місця, де купувати. А ще я знаю один інтернет-магазинчик, який, здається, за шістсот гривень у них можна купити Три чи навіть чотири пробники ароматів Lataffa, самих топових позицій. Якщо а, хочете, то я, може, залишу його в коментарях. Або не буду я нічого залишати, якщо подумаєте, що я рекламу тут вам якусь запускаю, заряджаю. І так, також у мене з минулого відео з'явився аромат під назвою Haya. А, теж, насправді, я дуже мало про нього чула в інтернеті, можливо, я просто пропустила цю інформацію, але я більше чула про Яра, всі різні Яри, а от про Haya було дуже мало інформації. І я, коли зайшла в магазин арабської парфумерії, я одразу пішла нюхати Яру, як вона пахне, там тра-ла-ла. І на фоні ось цієї Haya, я не знаю чому, але мені ця Haya настільки сподобалася, що, звичайно, що я замовила її. Це такі... Ой, клас. Якщо знаєте Lancome Idôle, Lancome Idôle Aura, ось це воно. Прям такий персиково-нектарний, жасминовий, білоквітковий, злегка цитрусовий, дуже-дуже ніжний аромат. Якихось ще рожевих квітів, тут намішали троянду, можливо. Це просто щось таке ніжне, як аромат для нареченої на весілля. А тим більше, що його стійкість настільки крута, що дійсно на весілля можна спокійно ним користуватись. Взагалі не розумію, як може бути за таку бюджетну вартість в тридцять євро така крута стійкість. І, до речі, це ж аромати тут по сто мілілітрів у флаконі, плюс такі круті флакони, плюс оформлення, ну, досить таке цікаве ароматів. Я не знаю, як їм це вдається, от чесно, це так класно, в принципі. Розкажу про свої новинки. Я замовляла ще аромат, я вже його розпакувала, аромат Khamrah. Ось так він виглядає. Подивіться, яке прикольне у нього оформлення. Ось так виглядає даний аромат, прям він класно, солідно виглядає. Ой! Цей аромат мені пахне деревиною, томною вишнею, трішечки алкогольними нотами. А, хтось каже, що він дуже схожий на Angel Share by Kilian. А, я, в принципі, схожість відчуваю, але він мені більше схожий на Tom Ford вишню, Lost Cherry трішечки і трішечки на якийсь такий деревинно-алкогольний акорд, який в ньому тут виступає як база головна. От, і він, знаєте, такий спокійний аромат, дуже витончений, дуже солідний, такий, який, знаєте, от не б'є в ніс, не кричить про себе, а він так просто ніжно шепоче і говорить: я класний, я крутий, я неймовірний.
Впевнений в собі, скажімо так. І аромат, який мені дуже сподобався по опису, я, звичайно ж, не могла його не замовити. Я розказувала в минулому відео, що я дуже його хочу. Це аромат Yum Yum від Armaf. Я просто була в шокі від цього упакування, я досі зберігала коробочку, щоб показати її на відео, тому що це просто так гарно виглядає, що мені жалко її викидувати. Але сам флакон — це теж просто якийсь витвір мистецтва. <laughs> Подивіться, як він виглядає. Ну, ну це капець. Я не знаю, я навіть, мені здається, коли використаю цей аромат, мені буде шкода викидувати баночку. Ну, що, як можна такі гарні флакони робити? І це коштувало тридцять євро. тридцять євро на мейкапі, капець. Капець, просто аромат шедевральний. Це, як знаєте, от, от мені здається, от як він виглядає, отак він тупо і пахне. Ягідний, ванільно-вершковий такий солодкий мілкшейк з макарунами, з чимось таким цукровою пудрою, цукровою ватою. Таке воно прям смачнюще, коли його нюхаєш, аж слинки течуть. Я дуже часто останнім часом саме ним користуюсь, бо він для мене став найкращим на даний момент, таким яскравим, крутим. Я думала, що хочу Lataffa Еклер, але знаєте, коли я спробувала цей аромат і Lataffa Еклер я спробувала в магазині, я зрозуміла, що Lataffa Еклер, вона така, ну вона дуже стійка, вона така прям взагалі капець, но вона настільки солодка, настільки приторна. Я таких солодющих прям ароматів а, взагалі не пам'ятаю, що пробувала коли-небудь. Я колись жалілася на Volare Forever аромат, що він мені дуже, дуже солодкий, аж занадто був. То Lataffa Еклер, він прям перебив той Volare, звісно, в десять разів. Він просто для таких гурманів із гурманів. Можливо, я, звичайно, його і куплю, не знаю. Але буду не так часто ним користуватися. Але я думаю, що все ж таки мені більш, більше підходить ось цей аромат, більше заходить. Такий він ягідний, розбавлений ягідками, при тому ж солодкий, цукровий такий, але не такий, щоб прям набридав. Такий він цікавий і ненавязчивий, хоча солодкий. Знаєте, солодкі аромати дуже часто бувають навязчивими і не, не цікавими, якимось нехорошими, приторними. А цей прям класний, запав мені в душу. Звичайно, він стійкий, хоч це і не Lataffa, це Armaf, але теж стійкість у нього просто шикарнюча, я вам раджу його. Якщо побачите, беріть і не думайте. Крутий аромат, просто вау, моя любов. Я не знаю, чи показувала в минулому відео, але я його купила ще тоді, а скоріше всього я забула показати, а, і вже поклала його на поличку на весну. Це Elizabeth Arden фісташковий зелений чай. Дівчатка, я його недавно знову відкрила.
Боже мій, це така класна свіжість, білоквіткова, чиста, на кожен день просто ідеальний варіант. Я тепер з таким великим задоволенням користуюсь цим фісташковим зеленим чаєм. Е, якраз він для білих таких блузочок просто ідеально підходить на кожен день, як аромат чистоти, свіжості, це просто ідеальний варіант. Якщо ви користувались Elizabeth Arden зелений чай, то ви знаєте, про що йде мова. А от фісташковий чай, він якийсь ще свіжіший, ще цікавіший, ще класніший. Тут така приємна якась а, цікава трав'яно-зелена нова нотка, яка додає цьому аромату якоїсь особливості, якоїсь такої ізюминки, якої ніколи раніше я не пробувала. Що ж, на цьому у мене все. Я дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть, будь ласка, в коментарі вашу думку, мені дуже цікаво буде почитати, які аромати від Lataffa ви любите, від Armaf і, в принципі, арабські аромати, як ви до них ставитесь, який ваш улюблений бренд. Тому що я для себе цей світ лише тільки відкриваю. І знаєте, коли я заходжу на Marketplace і дивлюся, скільки, виявляється, є арабських ароматів, яке їх величезне різноманіття, то, звичайно, хочеться хоча б трішечки про них чути якихось відгуків, а не брати на осліп. А я дуже часто люблю брати на осліп. Тому, якщо ви знаєте щось про арабські аромати і можете щось порадити, то пишіть, будь ласка, в коментарі. І, можливо, на наступному відео я вже замовлю щось і буду вже нюхати, розказувати вам і показувати. Також рекомендую вам підписатись на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Всім па-па!